В цьому році не скажу, не такими великими темпами ми працюємо, але все-таки зроблено досить багато. Я хочу подякувати міському голові, депутатам міської ради за те, що виділили кошти на четвертий, ремонт четвертого поверху поліклініки. Ну, ми там частково було закуплено плитку, ще майже шістсот тисяч виділено, і сьогодні проведений ремонт. Ми були, бачили, сьогодні світленько, чисто, все нове. І сьогодні, звичайно, і відвідувачам, і персоналу працювати набагато краще, набагато приємніше заходити. Ну, це десь піднімає настрій. Я, я скажу, що якщо естетично все оформлено, то воно десь і, можливо, трошки додає того і в лікуванні. Тому це дуже важливо. У нас ще дуже багато є таких моментів, що потрібно. Зараз ми працюємо над цим входом в... Значить, і там тут і П М С Д, перший, другий поверх, а третій, четвертий – це клініко-діагностичне відділення або поліклініка. Вхід цей дуже вже страшний був. Зараз він буде відновлений, буде теж осучаснений, і це теж додасть, скажімо, в естетиці закладу. Ну і це і зміцнення матеріальної бази, тому що ремонт, будь-який ремонт, це є, це є, звичайно, дуже класно.
Дуже приємно сьогодні бачити результат роботи спільний і міської ради, і адміністрації лікарні, і підприємців, які працювали над покращенням умов перебування людей і працівників. Четвертий поверх ми відремонтували, ми виділили кошти для придбання матеріалів, відповідно провели процедуру, <clears throat> значить, заключення договорів, виконана робота. Наразі продовжуються роботи по східцях, також в плані виконання робіт по ремонту рентген-кабінету і поточні роботи, які ми плануємо на цей рік продовжувати. Залишається самим актуальним питання сонячних батарей, продовження встановлення, значить, лік для того, щоб максимально оптимізувати споживання електроенергії.
Що ще потрібно робити? Та роботи дуже багато. Харчоблок, над яким ми трошки працюємо, десь потрошки міняється. Да, потрібно багато ще коштів, багато ресурсу, багато праці, але ну, в цьому році навряд чи ми його закінчимо, а якщо все буде добре, можливо, на слідуючий рік воно буде зроблено. Приступили до ремонту операційного блоку хірургічного відділення. Я скажу, що в операційних ще був ремонт, там протягом якогось там, ну, п'ятнадцяти-двадцяти років. А от е, всі е, ті приміщення допоміжні ніколи не ремонтувалися. Відколи воно побудоване, так воно і сьогодні є. Звичайно, що воно дуже потребує ремонту. Ми зараз там міняємо і двері всі, і плитку, і, ну, тобто все, що можна замінити, е, і для того, щоб і зручніше було, душ- душову робимо, для того, щоб душ- зручніше було персоналу працювати е, саме в операційному блоці. А в хірургічному відділенні дуже багато робиться операцій. Тому е, роботи дуже багато. Е, звичайно, що ми, дякувати Богу, ми не самі, є е, міська рада, є депутати, нам допомагають, і щось ми свого витягуємо. І таким чином виходимо з положення. Працюємо.